Олицький замок, розташований на Волині, неодноразово згадується у архівних джерелах, що датовані здебільшого починаючи з 16 століття. При в'їзді замковий ансамбль розпочинався з скульптури Богородиці з Лорето. Литовський канцлер Радзивіл пишався своїм родовим палацом, що був оточений багатьма господарськими садибами. Затишну олицьку резиденцію, що за архітектурою більш відповідала фортеці, доповнювали конюшні. На території маєтку був споруджений найбільший на Волині костел. Також князь ініціював зведення шпиталю Святого Хреста, де медичну допомогу отримували ті, хто жив за католицькими настановами. Зовнішнє оздоблення Олицького замку виконане в стилі ренесанс та барокко, а зсередини складається з англійських гравюр та великої колекції творів мистецтва. Бібліотека Радзивілла налічує 6 тисяч старовинних книг та цінних рукописів. Двір фортеці був засаджений фруктовими деревами та багатолітніми квітниками. За межами замку резиденція мала глибокі рови з водою на випадок навалу шведів чи солдатів Петра І. На межі 19-20 століть Олицький замок зазнав деяких змін щодо ремонтно-відновлюваних робіт. Проект польського архітектора Горголевського відтворив у триповерховій споруді втрачені декорації, виходячи з власного бачення іменитого майстра. Частина квадратного бастіону, як і раніше, нагадувала французький Версаль. Масштабна робота по відновленню споруди тривала близько 30 років. Краєзнавці засвідчують, що в період війни будівля зазнала великої пожежі. Всі цінні предмети інтер'єру були розграбовані, а старовинні друковані видання банально спалені для обігріву солдатами Червоної армії. Після відбудови у повоєнні роки Олицький замок став кінним заводом, а пізніше був облаштований під психіатричну лікарню. Щороку до України приїжджають тисячі туристів із-за кордону і, подорожуючи на Волинь, обов'язково відвідують Олицький замок. Площа угідь складає близько 5 гектарів землі, на які зросли понад 10 поколінь. Місцеві гіди проводять пізнавальні екскурсії для всіх бажаючих дізнатися про історію цієї колись аристократичної резиденції, де Фердинанд Радзивіл полюбляв відпочивати з сім'єю. Історія Олицького замку вже давно переплелася з фантазійними міфами, і у цій мальовничій місцевості люди прагнуть задуматися над справжнім сенсом життя. Іноземці зізнаються, що, перебуваючи у цій місцевості, відчувають себе наче в іншому історичному вимірі. І це справді так, бо від часу Галицько-Волинської держави до наших днів дух славетного роду Радзивіллів оточує славетний маєток.
Олицький замок – це не інакше як справжній скарб, що зберігся від 16 сторіччя до сьогодення. Ні штурми татар, ані атаки гітлерівської навали не зруйнували цю пам'ятну споруду бастіонного типу. Задовільний стан маєтку дає можливість відвідати приміщення у складі екскурсійної групи та надихнутися історією славетного Олицького палацу фортеці, що є неперевершеним поєднанням витонченості та оборонної твердині.